Майже 2 роки тому я шукав роботу як початківець Ruby розробник. Дуже хвилювався і, звісно ж, гуглив, які запитання мені можуть ставити на співбесіді. Сьогодні я підготував для вас список основних запитань, які точно можуть ставити на співбесіді. Всім привіт! Я Іван, Ruby developer компанії Codica. Важливо розуміти, що в Ruby типізація є динамічною. Це означає, що вам не потрібно оголошувати типи змінних заздалегідь. Ruby автоматично визначатиме змінні на підставі їхніх значень. Отже, Ruby підтримує integer и, котрі представляють цілочисельні значення, float и, що показують числа з рухомою крапкою, string и. Тут послідовність символів взято в лапки, наприклад, Hello World. Символи являють собою літерали, які використовують для імен та ідентифікаторів. На відміну від рядків, символи є незмінними. Boolean являє собою логічне значення і може бути істиною true або хибою false. Array представляють упорядковану колекцію елементів. Елементи можуть бути будь-якого типу даних та зберігатися під індексами, наприклад, integer, string і boolean в одному масиві. Хеші. Вони показують колекцію пар ключ-значення. Ключ та значення можуть бути будь-якого типу даних. Наприклад, ім'я John, вік 30. Nil – це значення, яке свідчить про відсутність якогось об'єкта чи значення. Воно є єдиним екземпляром класу NilClass. Крім основних типів даних, Ruby також надає додаткові класи та структури даних, як от range, datetime, regex або інші. Ruby цілком об'єктно орієнтована мова.
Oh my.
Тому, як і скрізь, клас є шаблоном або описом об'єкта, який визначає його властивості, змінні або дії, методи. Клас є основою об'єктно-орієнтованого програмування. Оголошення класу в Ruby здійснюється за допомогою ключового слова class, за яким слідує ім'я класу у форматі camel case. Усередині блоку класу визначаються змінні та методи, що належать цьому класу. Після оголошення класу можна створити його об'єкти, звані екземплярами класу. Для створення об'єкта викликають метод new, який створює екземпляр класу та повертає посилання на нього. Якщо в класі визначені конструктори, методи initialize, вони можуть приймати аргументи, які передаватимуться під час створення об'єкта. Класи в Ruby можуть мати методи, змінні екземпляра, змінні класу та інші особливості, що дозволяють визначити стан та поведінку об'єкта, створених на їх основі.
HTTP – це протокол передачі гіпертексту, який використовується для обміну даними між клієнтом, наприклад, веб-браузером, та сервером мережі інтернет. HTTP визначає способи запиту та відповіді на сервер, встановлює правила та структуру для взаємодії між клієнтом та сервером. HTTP методи визначають тип операції, яку клієнт хоче виконати на сервері.
Absolutely, I'm the boss.
Одні з найпоширеніших методів це GET використовується для отримання ресурсу чи інформації від сервера. Цей метод має бути ідемпотентним, тобто не мати побічних ефектів на сервері. POST застосовується для надсилання даних на сервер. Його часто використовують для створення нових ресурсів у базах даних. Дані надсилаються в тілі запиту, а не в URL, що відрізняє POST-запити від GET-запитів. PUT вживається для оновлення наявного ресурсу на сервері. Якщо ресурс не існує, може бути створено новий. Delete використовується для видалення ресурсу на сервері. Patch застосовується для часткового оновлення ресурсу на сервері. Кожен HTTP метод зазвичай пов'язується з відповідним методом контролера в Rails. REST – Representational State Transfer є архітектурним стилем розробки розподілених систем. REST використовує набір обмежень, щоб забезпечити простоту, масштабованість та надійність взаємодії між клієнтом та сервером. Ось деяких принципів обмежень REST. Клієнт-серверна модель. Система розподілена на клієнти та сервери. Вони можуть розвиватися незалежно один від одного та взаємодіяти за допомогою стандартизованих інтерфейсів. Без стану stateless. Кожен запит клієнта до сервера повинен мати всю необхідну інформацію для виконання запиту. Сервер не повинен зберігати стан клієнта між запитами. Стан клієнта може зберігатися на стороні клієнта або передаватися з кожним запитом. Кешування. Сервер може позначати відповіді як кешовані або не кешовані. Клієнти можуть кешувати відповіді сервера для повторного використання та зменшення навантаження на сервер. Єдиний інтерфейс. Інтерфейс між клієнтом та сервером має бути єдиним та стандартизованим. Це включає використання ідентифікаторів ресурсів стандартизованих методів HTTP GET, POST, PUT, DELETE. Шари. Система може бути складена з шарів, де кожен шар надає абстракцію та функціональність для шарів вище. Клієнт не повинен знати про деталі реалізації шарів нижче. Код на вимогу. Необов'язкове обмеження, яке дозволяє серверу надсилати виконуваний код клієнту під час виконання. Це розширює функціональність клієнта без необхідності зміни самого клієнта. Важливо знати, що REST API, який активно використовується в Rails, це API цілком побудований відповідно до принципів REST.
Клієнт-серверна архітектура – це модель організації розподілених систем, у якій функціональність розподілена між клієнтами та серверами. Клієнти та сервери взаємодіють один з одним за допомогою мережевого з'єднання, де клієнти надсилають запити серверам, а вони обробляють запити і надсилають зворотні відповіді клієнтам. У клієнт-серверній архітектурі клієнт представляється як кінцевий пристрій користувача, як от комп'ютер, смартфон, планшет тощо, які ініціюють запити до серверів. Сервери, з іншого боку, є потужними обчислювальними пристроями або програмними системами, які надають необхідну функціональність, обробляючи запити від клієнтів. Переваги клієнт-серверної архітектури. Розподіл ресурсів. Клієнти і сервери можуть бути розміщені на різних фізичних пристроях або в різних мережах. Це дозволяє ефективно використовувати ресурси та покращити масштабованість системи. Легкість у розробці та обслуговуванні. Поділ функціональності між клієнтом та сервером спрощує розробку та обслуговування системи. Клієнти і сервери можуть бути розроблені та супроводжуватися незалежно один від одного, що спрощує оновлення та масштабування системи. Централізоване управління. Сервер надає єдине та централізоване джерело даних та функціональності для клієнтів. Це спрощує управління даними та забезпечує узгодженість інформації. І деякі недоліки клієнт-серверної архітектури. Мережева залежність. Взаємодія між клієнтами та серверами відбувається через мережеве з'єднання. При проблемах з мережею або відмові сервера система може стикнутися з проблемами доступності та продуктивності. Єдина точка відмови. Якщо сервер не працює належним чином або недоступний, клієнти можуть не мати доступу до необхідних ресурсів і функціональності. Безпека. Оскільки клієнти та сервери обмінюються даними через мережу інтернет, це створює потенційні вразливості безпеки. Захист даних, забезпечення безпеки комунікацій між клієнтами та серверами потребують додаткових заходів та ресурсів. Загалом, клієнт-серверна архітектура є широко використованим та ефективним підходом до розробки розподілених систем. Однак при проєктуванні та розробці системи слід враховувати її недоліки та особливості, щоб забезпечити надійність, безпеку та ефективність роботи.
Yes! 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 Yes!
Oh, those are the new ones?
Yes!
Це був основний список питань, які вам точно поставлять на інтерв'ю. А я бажаю вам добре підготуватися до співбесіди та отримати офер. Підписуйтеся на наш канал, тисніть вподобайку. Всім гарного дня!